Друзі, вітаю! Віктор Орбан після поїздки до Москви до так званого керівника Росії Путіна заявив, що вже в цей понеділок будуть нові зустрічі, нові шокуючі дані, і що він починає далі рухати цей так званий мирний трек. Виступив вже Сіярто, виступив Лавров. Ну і, власне, давайте це треба проаналізувати, бо є дані західних аналітиків, для чого насправді він це робить. Давайте аналізувати, але дуже прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти, хочуть понизити видачу наших з вами відео, а ми навпаки хочемо нести в український YouTube правду та аналітику, перебиваючи російські наративи. Тому обов'язково зараз під цим відео натисніть кнопку «Підписатися». Віктор Орбан після поїздки пообіцяв нові зустрічі, нові дані. Про це він сказав в інтерв'ю, скажімо так, швейцарському сайту, бо це не просто сайт, це ще й тижневий журнал. От, Роджеру Копелью. Орбан сказав, що зустрічі можуть відбутися наступного тижня. Сіярто, правда, вже правив, що це взагалі може бути понеділок. Причому не уточнив, з ким саме має збиратися. Він загалом в останній час дуже такий конспіративний, дуже загадковий і намагається грати такого сірого кардинала мирних перемовин. Сіярто сказав, що будуть мирні місії щодо України наступного тижня. В своїй сторінці у Facebook він опублікував відео, на якому сказав, що цього тижня в Європі була купа політиків, які ховалися та критикували Орбана на зустрічі з Путіним, сказав Сіярто і додав, ну, свого шефа він відлизує там максимально. Ці нападки нас не стримують і не бентежать. Місія миру триває і навіть стає сильнішою. Тому я прошу європейських політиків, які підтримують війну, пристебніть ремені та стежте за оновленням наступного тижня. Отак от. До речі, Орбан, який їздив по території України, ви якщо бачили його ролик, він перевищував швидкість дуже сильно. Ну і, скажімо, Закарпаття зустріло його настільки люб'язно, наскільки можна зустрічати люб'язного окупанта, пробили три шини в його кортежі, потім там зашивали, там такі спеціальні є, значить, в супердорогих кортежах шини, як їх можна швиденько залатати. Ну і, власне, не перевищував би швидкість, все було б добре. Ну, от, тому треба не тільки пристібати ремні, треба сказати пану Сіярто, але й треба слідкувати за трафіком. Бо коли ви їдете в кортежі 22 машини і дуже сильно перевищуєте швидкість, бо боїтеся, що може прилетіти якийсь FPV-дрон, то знайте, що можна пробити шину. Тому не тільки пристягати ремені, але й дивитися за шинами. Раніше Орбан повідомив щодо врегулювання Війни Росії проти України, будуть продовжувати зусилля з 8 липня. От, і він сказав, що я завершив переговори в Москві з Путіним. Моєю метою було відкрити канали прямої комунікації та розпочати діалог про найкоротший шлях до миру. Місія виконана. Продовження в понеділок, пише він у своєму твіттері. Ну, про історію в Москву, як він літав, я для вас знімав відео, ви можете його там подивитися. Ну, але дуже важливо, що зараз виступив ще Лавров, ми до нього перейдемо. Але європейські політики дистанціонувалися від Орбана після його участі в засіданні Організації тюркських держав. Вони заявили, що участь Орбана, від нього всі шарахаються і відмовляються, а він думає, що він вершитель миру. Ну, от, від Орбана у неформальному саміті Організації тюркських держав у Шуші, яка проходила виключно в рамках двосторонніх відносин між Угорщиною та цією організацією. Як повідомляють в Європейському Союзі, Борель про це говорив, що з 1 липня Угорщина розпочала ротаційне головування в Раді ЄС, яке триватиме до 31 грудня. Ну і, власне, вони сказали, що Угорщина не отримала від Ради ЄС жодного мандату на просування відносин з Організацією тюркських держав. Аналогічна заява була, що він і не отримав мандату на ведення мирних перемовин, що це все міждусобойчик та аматорська гра Путіна та Орбана. Борель сказав, що ЄС відкидає спроби Організації тюркських держав легітимізувати турецько-кіпрське сепаратистське утворення, так звану невизнану на міжнародному рівні Турецьку Республіку Північного Кіпру, як спостерігача в організації. Це рішення, яке очікує на ратифікацію членом організації, викликає жаль і суперечить тому факту, що кілька членів організації висловили рішучу підтримку принципу територіальної цілісності та статуту ООН. Ну, ви знаєте, що ЄС неодноразово говорив про цілісність, власне, Кіпру та Республіки Кіпр, який є членом Європейського Союзу. От, але Орбан, крім українського треку, ще намагається залазити на трек кіпрський. От, і він намагається всюди сувати свої 5 копійок. Тим часом очільник російської МЗС Лавров назвав заяви США та НАТО про те, що вони не воюють в Україні, поганою міною при поганій грі. Вони сказали, що звинувачують США і НАТО в ударах по території РФ і обіцяють відповідь. Він дуже довго цитував Путіна, розповідав, як працюють західні бомби, щоб ці ракети, як від цих ракет ніхто в Росії не може уберегтися, а все тільки через те, що Захід Україні дає дані зі спутників, і тому вони так точно б'ють, і тому Росії так страшно. І сказав, що ждіть, буде відповідь.
А тим часом на Заході аналітики вийшли з дуже зрозумілою і правильною заявою, яка дуже багато чого пояснює. Орбан не хоче миру. Орбан не хоче домовлятися. Він хоче, щоб Україна капітулювала перед Росією. Це перше. Друге, він заговорює язик Україні та Заходу, особливо Заходу, по одній простій причині. Це говорить ІСВ. Щоб Захід менше давав зброї Україні. Формула дуже проста. Він каже, дивіться, та тут же ж мир, я був в Києві, я був в Москві, вони скоро домовляться, все нормально, нічого сюди поставляти не треба. Ось це є реальний, справжній меседж Орбана для Заходу. Тобто він не приїхав там допомогти щось знайти, розібратись чи будь-що інше. На справжня його мета, справжня його ціль – це якраз таки виграти час для Путіна, щоб Україна не отримувала додаткові поставки, щоб Україна не отримувала додаткову зброю і якраз таки обезброєна, не маючи змоги оборонятися, вони хочуть, щоб от якраз тоді Україна і капітулювала, тоді вони з Путіним будуть супер щасливі, тоді вони будуть дуже задоволені, і ось тоді ось буде досягнута реальна їхня ціль. Сіярто, коли говорить, що буде дуже багато нових треків, дуже багато нових зустрічей, це все називається блеф, тому що вони хочуть просто змістити інформаційний акцент. Про це я говорив вам, каже ІСВ, Інститут вивчення війни. Рідко я з ними погоджуюсь, але в даному випадку дійсно заява правдива. Зусилля Орбана на просування переговорів, ймовірно, є частиною його постійних зусиль зміщення уваги Європи на обговорення мирних переговорів і відмову від обговорення військової підтримки України. Орбан постійно виступав проти і підривав зусилля ЄС з надання військової допомоги Україні. І зміщення акценту Європи з військової допомоги підтримує ширшу мету тепер, коли Угорщина стала головою Ради ЄС. Сіярто теж казав, що їхнє головування в ЄС – це буде ціла епопея мирних спроб і пошуку мирних рішень. Ну, ми знаємо, що для них мир, ми їм такого миру теж колись бажаємо і навіть допоможемо його досягти. Заклики Орбана та інших до переговорів і мирна формула України – це різні зусилля із різними цілями. Президент Росії Володимир Путін продемонстрував, що він не зацікавлений у будь-яких угодах на основі переговорів, окрім капітуляції України, зазначають в кінці свого звіту аналітики. Туди вони, до речі, і засунули болгарського проросійського прем'єр-міністра Дімітра Главчева, який 5 числа запропонував Болгарії виступити посередником в мирних перемовинах на саміті НАТО. Ну, от. І, власне, Ще одна історія, там і Туркії Хакан Фідан також закликав Україну розширити і прискорити поточний мирний процес, щоб запобігти поглибленню поляризації і поставити дипломатію в пріоритет. Дуже класний цей хлопець Хакан Фідан, ми його дуже любимо, але хай собі дає такі поради. Що значить поляризація? Вийдіть з Північного Кіпру і уникнете поляризації, наприклад. Що? Поставте дипломатію вперед. Розумієте? Розумні поради давайте собі. Нам ці речі не потрібні. Дивіться, ось це по мирному треку, тому розуміємо, що Орбан літає не для миру, а для того, щоб збити постачання зброї в Україну. Але щодо постачання зброї, Україна постачає зброю, причому одразу в Росію, причому одразу дронами, які знищили великий склад боєприпасів в Воронежській області. Вночі завдяки дронам СБУ стались потужні вибухи на польовому складі боєприпасів біля населеного пункту Сергіївка Воронежської області. За даними джерела, на 9 тисячах квадратних метрів ворог зберігав ракети класу «Земля-Земля», «Земля-повітря», снаряди для танків і артилерію, ящики з набоями та вогнепальну зброю. Ну, одним словом, всього цього немає. Найближчим часом утримається висока ймовірність раптових детонацій на об'єктах російського ВПК, який працює на війні проти України, передають наші медіа. Ось так треба постачати зброю на територію Росії. Чим Захід більше нам буде допомагати, тим більше ось таких речей буде ставатися. Чекаємо на F-16, чекаємо на більшу кількість ракет, щоб бити по території Росії, знищувати склади з боєприпасами, знищувати їхні військові можливості та потужності, їхні сили та засоби для того, щоб якомога швидше здобути перемогу. Друзі, ось така історія. Напишіть в коментарях, як гадаєте, з ким ще планує зустрітись Орбан. З Путіним, Зеленським зустрічався, хто ще може бути в списку у нього в понеділок. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже вас прошу підписатись. Зараз це критично важливо. Нас атакують російські боти. Ну от і нам, щоб відбитися, треба збільшити кількість підписок. У вас половина, це мільйон людей щомісяця, дивиться якраз таки не підписавшись. Якщо можна, зробіть це прямісінько зараз. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!